Сьогодні на огляді найтехнологічніший акумуляторний тример від торгової марки Его, який вміє не тільки затягувати автоматично волосінь за допомогою однієї лише кнопки, а й автоматично її подає за потреби за технологією Line IQ. Тобто, друзі, бачите, нема ніякої кнопки. І для того, щоб подати волосінь, не потрібно гатити тример об траву. Електроніка сама розуміє, коли, і витягує волосінь на необхідну довжину. Безщітковий двигун, алюмінієва штанга, яка може ділитися навпіл, щоб було зручно транспортувати і зберігати. Далі ручка, телескопічна штанга, регулювання обертів і акумулятор на 56 вольт. Маємо розгрузочку, дві швидкості і чутливу кнопку, за допомогою якої також можна регулювати оберти. Спостерігаємо, як працює автоматична подача льосочки. Зараз вона коротесенька. Тиснемо кнопку. І тепер вона у нас довга, така, як треба. Травички багато, травичка висока. Ну а ми сьогодні з'ясуємо, наскільки вистачить цієї чудо-коси. Коли я тестую тримери, я кожного разу наголошую, що це не коса. Це тример, він призначений докошувати там, де не взяла звичайна газонокосарка. Але ця штука коштує 600 баксів, і я все ж сподіваюся, що вона викосить мені подвір'я. Ну а косити я почав рівно 8. Кошу я маленьку траву на першій швидкості, велику на другій. Трошки вже пройшов, акумулятор більше половини. Потужності реально достатньо, молотить не гірше, ніж бензиновий тример, причому на першій швидкості прям клас. В захист не входить, за ліскою взагалі не слідкує. Коли треба, вона з'являється.
От і все. Коса здохла. Маємо 40 хвилин роботи на одному акумуляторі. По великому рахунку, так само вона спрацювала, як і моделька, яка була попередня в мене на огляді. Ну а викосив я 1, 2, 3, 4, 19, 20, 21, 22. Виходить майже одна сотка повністю запущеної ділянки. Зараз піду розбирати, подивимось, що всередині, а поки що поділюся своїми враженнями. Дійсно, потужності просто, друзі, за глаза. Молотить на першій, на другій швидкості просто як звірюга. Жодного разу не пішла у захист, жодного разу не намотала на себе траву. Акумулятора на 4 ампер години вистачає на 40 хвилин роботи. Це значить, що візьмете на 5 або на 6, буде або на 50 хвилин, або на годину. Але і вага інструмента буде суттєво більша. Цей акумулятор запатентован торговою маркою Его. Трошки пізніше розкажу, в чому суть там того патенту. А зараз нагадую, що на одному акумуляторі працює безліч садовки: тримери, косарки, пилки, повітродувки і так далі. І хід цього сезону в цьому році вони випустили мотоцикл, який працює на цих акумуляторах. Ви собі уявляєте, ви можете виняти акумулятор із тримера, вставити в мотоцикл і поїхати собі за пивком. Інтернет-магазин egoukraine.com.ua дав мені на огляд цього красавця. Хлопці, дякую вам велике, тример просто бомба. Ну а я пішов розбирати. Акумулятор непростий, і ось чому він запатентований. Там встановлені літієві банки і встановлені вони буквою П. Тут є спеціальні отвори, і такі самі спеціальні отвори є на зарядній станції. Коли ми вмикаємо отак сюди його, зарядочка вмикає вентилятор, і через ці отвори, і через ці отвори проходить повітря і якісно охолоджує наш акумулятор. Це дає змогу заряджати акумулятори дуже швидко. Власне, ця зарядочка у нас на 210 Вт. Але у лінійці Его є ще пів кіловатна зарядка, яка здатна зарядити ось таку величезну баночку лише за півгодини. І все завдяки тому, що є вентиляція. Ось так працює зарядочка. При роботі, звісно, трохи гуде, тому що там є вентилятори і не один.
А два вентилятора, один для охолодження самої плати, другий для охолодження власне акумулятора. Заявляють 3 ампера 56 вольт, значить має споживати 168 Вт, а споживає більше 178. Кнопочка, як бачите, має блокування, цей флажочок сюди. Тепер можна натиснути. Дуже легко натискається, три пальця сюди лягає. Коли працюєте, взагалі не відчуваєте, що ви тримаєте кнопку. Відрегулювати тример під себе дуже швидко і дуже зручно. Флажочок сюди, міняємо положення ручки. Флажочок бац, зафіксували. Телескоп працює так само легко. Раз, раз. І флажочок закрили. Вага самого тримера складає 3 кг і 65 грам. Ну а разом із батарейкою він буде важити майже 6 кг. Не знаю, що ви хочете побачити всередині, але я кожного разу розбираю інструменти, які в мене на огляді. Ось так виглядає всередині. Тут запобіжник, який сам відновлюється, платка керування, ось, будь ласка, алюмінієвий радіатор. З іншого боку все залито герметиком, все залито так, як треба. Ну а далі дротики, які уходять у штангу. Ну а тепер нарешті шпулька, просто якась скриня Пандори, яка вміє автоматично затягувати волосінь і витягувати, коли це потрібно. Я думаю, вам зрозуміло, щоб її заправити, не треба її розбирати, щось наматувати і так далі. Просто беремо волосінь, вставляємо сюди, вона виходить з іншого боку, ось так. Бачите, я роблю це однією рукою. В одній руці у мене камера. Потім нажимаємо на кнопочку. Хоп, і все затягнуто. З цією технологією мені все зрозуміло. Тут проста механіка. Притримую шпульку, тиснемо кнопку, що бачимо, іде рух за годинниковою стрілкою. В той самий момент, в тому самому напрямі не може рухатись шпуля, бо її робочий рух ось такий. Ну а як же вона розуміє, коли треба подавати волосінь? Для цього, напевно, треба розібрати шпульку і подивитися, що всередині неї. Коли я косив, то помітив одну особливість, що подає автоматично вона волосінь не в процесі роботи, а в процесі старта двигуна, тобто при натисканні кнопочки. Коротше, ніякої магії, ніяких датчиків і ніякої електроніки, як я сказав на початку відео. Знову ж таки, виключно механіка. Коли запускаємо двигун, то він відразу дає максимальний імпульс. Якщо у вас льосочка довга, то її відцентрова сила тримає цю катушку у фіксованому положенні. А коли у вас льосочка коротесенька, то її відцентрової сили вже недостатньо, щоб тримати катушку у фіксованому положенні, і відбувається проскок. Саме в цей момент волосінь вилазить і вилазить, доки Відцентрова сила не стане така, яка буде тримати котушку у фіксованому положенні. Тож, друзі, все геніально, як виявляється, просто. А тим часом батареєчка повністю зарядилась. Час заряджання склав 1 година 28 хвилин, спожив він при цьому 253 Вт години. Обіцяли 224 Вт години, значить, що батарейка чесна, ємність чесна. Це ж Британія, а не Револьт, шведські технології. Кому відео сподобалось, лайкаємо, а посилання на інструмент, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.